Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні понеділок, тепленький день, дощику нема. Але вже і так, слава Богу, що хоч пройшов той, що мав прийти. Понеділок гарний, роботи, як завжди, багато. Хлопці вичистили весь підвал, де був бурак, бо там вже не бурак, там <laughs> вже таке все повивозили, позабирали. Ну, знаєте, запаслися бураком, думали, що, знаєш, ми будемо свині тримати чи що. Але кози стільки не з'їли, кури стільки не з'їли. Багато бураку погнило. Просто повикидали і все. Почистили, нехай вже тепер сохне. Цього року посадили тільки, певно, три рядочка, якщо не помиляюся. Треба спитати чоловіка, то він садив буряка і все. Тільки щоб було там трошки курам, бо зовсім інакше, як свиня є. Свиня багато їсть, а зовсім інакше, як кози, кури. Там їм треба трошки. Так що хлопці почистили. А я теж багато мала роботи. Зараз покажу, що я сьогодні пекла. Так, друзі, я спекла сьогодні такий сирник, бо фактично це і є сирник. Зверху паляничка, потім йде мак, потім йде сир, тоді паляничка, переложено сметана з цукром збила, знову паляничка, сир, мак і паляничка. Ось такий тортик. Один. І другий, класика жанру, звичайний сирник. Ось так. Думаю, що вже, можливо, на кілька днів до чаю, кави, молока, до будь-чого є що різати, є що їсти. Ось такі будуть смаколики в нас. Будуть. Вчора не мала коли пекти, то, знаєте, почалися ті тушонки, купа тушонок робила. І цей, то бройлери. Коротше, не мала коли пекти. А вони вже ходять, нема сирника, нема, нема. А вже сьогодні аж два спекла. Ну, перший це не дуже сирник, бо там і мак є, і багато паляничків чотири, в сирнику тільки одна йде вниз і зверху решітка, а в основному сир. Ну, вже спекла багато, що вже мали собі до, знаєте, так, як то кажуть, засолодити душу. Так само і вони. Добре, на сьогодні і замовлення на полуницю є. Та майже кожен день є. І це. Та й так, масло сьогодні хочу зробити. Зараз йду козам дам пити. Дениска вже давав пити, але вже десь 2 години пройшло. Я йду ще занесу їм попиточки. І піду масло робити, підемо робити масло. Принесла їм пити, але вони щось не хочуть. Певно, недавно пили. Так? Козульки, зараз до кожної підійду. Дам.
Жодна. Жодна коза не виявила бажання попити. Дурно ми з Буміком так далеко йшли, несли. Ну, добре, малину підляю. Ні, то ні. Я приступаю до масла. Сьогодні в мене трошки більше, ніж 2 літри було. І ріденька є. Це сьогодні сепарірувала. І така густа-густа є. Вчорашня після вчорашня. Коротше, всяка є. Що, роблю. Трошки більше, ніж 2 літрів, скільки в нас вийде масла. Поїхали. Я зробила, в кількох водах помила. Тепер маю мисочку, таку саму, як і ту. Та сама вага. Ставимо, старовуємо. Скільки в нас вийшло масла? Кіло 300. Ось так. Це не 2 літри, це 2 200 десь в середньому було в мене сметанки. Непоганий результат. Так, поділила то маселко на 5 частинок і ставлю до морозилки. Друзі, поки я масло зробила, мій Артур сидить в полуниці. Перебирає, замовлення збирає. Каже, що? Не чую, що я говорю, не знаю до кого. Збирай, збирай. Збирає полуницю сьогодні сам. Піду поможу. Сьогодні сам, бо Денис пішов в зал. А то Артуровий бізнес. Бізнес Артур з Денисом. Вони собі збирають і собі заробляють. Ми давно вчимо дітей, що за кожну працю повинна бути оплата. Тобто, скільки він собі назбирає, стільки він там собі знає, скільки він має, зважить і переведе в гроші і знає, що це його. Ось так. <laughs> Збирай, збирай.
Йду йому поможу. Зараз швиденько позбираємо. Так, ми назбирали. Ось така полуничка. Сьогодні такий урожай. Скільки то ми маємо? 11 кілограм сьогодні.
Ще один.
Ой, та де?
9.
9. 9, так. Тато пішов вже з роботи, привітайся.
Привіт.
9, точно. Бумік, як завжди, пильнує, щоб ніхто не забрав. Так, везем, везем замовлення. Полуничку завезли. Тато їде з Артуром по кропиву, друзі. У нас тут де річка, ну ви знаєте, де річка. І з цієї сторони від річки вже нема кропиви. Тобто кропива є, верніше, така вже, що цвіте. А за річкою туди ззаді є кропива, яка ще не цвіте. Тато взяв серп, Артурчик йому поможе. Зараз напхають у машину. Що? О, коза зіпнялася. Хто? Йду! Я йду! Коза відіпналася, чую, сусідка кричить, біжу. Артур їде. Їдеш? По кропиву. Друзі, злапала я нашу біглянку. Хто в нас розпутався? Не розпутався, розв'язалася. Буся. Сама молочна коза в лапках. Бігала по городах, сусіди кричать. Коротше, вже всіх забрала, бо якщо одну забираєш, то такі крики підносяться, ніби я не знаю що. Зараз будемо їх обходити. Вже на вечір їсти, пити і усе. Ось такий в мене сьогодні день, друзі. Такий, як завжди. Почався понеділок, почалися роботи. Нічого, лиш би здоров'я та спокій. Роботу всю зробимо, друзі. Вам всім дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною, друзі. Усе. Миру, добра, хороших новин. Всього тільки позитивного, доброго і здоров'ячка. Усе. На сьогодні всім па-па.